Друзі, однодумці, нагадую, що сьогодні ми були у місті Кропивницький, де відбувався вчергове комплексний захід для ветеранів та військовослужбовців. Все пройшло неймовірно, в гарній і дружній атмосфері, як і завжди. Гарні результати, задоволені обличчя, посмішки на обличчях ветеранів.
Сьогодні ми проводимо змагання «Сильні України», яку організовує Федерація стронгменів України. Ми до цього дуже сильно чекали, долучалися, готувалися. Ми надалі будемо проводити, підтримувати цей рух. Є дуже багато запитань стосовно фінансування, але ми вчора на форумі долучили як бізнес, так і представників влади до обговорення цієї проблеми. І я впевнений, що формулу успіху ми все-таки знайдемо і буде вже на постійній основі у нас проводитись такі дійства для наших ветеранів.
Сьогодні у нас в Кропивницькому проходять змагання «Сильні України», і це дуже важливо для нас, для нашого міста та для нашої області підтримувати наших ветеранів. І ці змагання повинні бути в кожному місті, в кожному обласному центрі та районному центрі. Підтримка ветеранів – це дуже важливо, і робити все максимум для того, щоб наші ветерани були в строю.
Дуже приємно те, що в моєму рідному місті відбуваються такі заходи, такі спортивні заходи, «Сильні України» відбуваються в нас в Кропивницькому. Ось я особисто про себе хочу проявити себе на аеробайкі та на греплінгу. Тож закликаємо всіх приєднатися, хлопці. Не обходьте стороною, я думаю, це буде дуже круто і дуже цікаво.
Я, Погорілий Артем, ветеран з Полтави, представляю своє улюблене місто і Полтавщину. Беру участь у змаганнях з аірбайку, веслування на тренажері і ривку гирі. Долучайтеся, ветерани, військовослужбовці, курсанти до всеукраїнських змагань «Сильні України». Беріть участь, насолоджуйтесь змаганнями, перемагайте.
Звертаючись до вас, хочу сказати, не зупиняйтеся на досягненому, йдіть тільки вперед і традиційно будьте сильними.